Любі друзі, я рада вітати вас на каналі ПАРА НОТ. Моє ім'я Оксана. І якщо ви любите парфумерію, залишайтеся, будь ласка. Сьогодні у мене виникло бажання зняти відео про аромати до Дня закоханих, які будуть доречні в цей день. І саме ці аромати я буду носити, скоріш за все, в березні. Насправді весна – це той час, коли мені найбільше хочеться змінювати аромати. От не влітку, не взимку, <laughs> не восени мені так змінювати аромати не хочеться. От навіть зранку мені хочеться один аромат, а на вечір щось інше. Буває і так. Користуючись нагодою, оскільки я знімаю напередодні Дня закоханих, привітати всіх, всіх з Днем закоханих, хто б що не вкладав в це свято, можливо, хтось взагалі не вважає це святом. Нехай буде день, який ми присвячуємо коханню. Побільше говоримо дорогим і близьким про кохання. Нехай все буде добре, нехай в вашому серці живе кохання, і якщо навіть нема наразі кохання в серці, нехай воно буде відкрите. Відкрите до кохання. Як завжди, буду розповідати про аромати, про якісь маленькі історії, на що аромати схожі, тому що я розумію, що не всі знають аромати, про які я буду розповідати. Перший аромат, з якого я хочу почати, це аромат Бобо від Carner Barcelona. Іспанський нішевий бренд. І цей аромат, я вам покажу його ближче, він, до речі, став такого жовтого, темно-жовтого кольору. Хоча був такий досить світлий, коли аромат був новий. Цей аромат я купувала не на осліп, я цей аромат в магазині купувала, я наносила його, закохалася одразу в цей аромат, і для мене цей аромат надзвичайно гарних цитрусових нот і білих доглядових квітів, абсолютно без індольних нот. Іноді білі квіти, ви знаєте, можуть бути досить нав'язливими і видавати таку трохи індольну ноту неприємну, але в цьому ароматі цього немає. Прекрасний ветивер, прекрасний мускус, аромат який, на жаль, не має великої стійкості, і саме тому, що цей аромат влітку зникає просто за лічені хвилини, за півгодини цього аромату вже немає. Цей аромат для мене початок весни, от саме березень. І ви знаєте, коли я ознайомилася з відгуками на цей аромат, я була просто приголомшена. Таке враження, що це про інший аромат розповідають. Уявляєте, наскільки ми все ж таки різні. Хтось порівнює цей аромат з якимось освіжувачем повітря, хтось каже, що цей аромат нагадує чоловічий парфум, тобто в ньому є чоловічі якісь ноти. Ви знаєте, якщо в ароматі латинський коханець від того ж бренда дійсно є одеколонистий жасмин і індольні ноти, ну взагалі аромат не зайшов мені, не сподобався, то цей аромат зовсім про інші квіти і цитруси. Можливо, за рахунок того, що в ароматі є чорна смородина, от комусь та чорна смородина, вона здається от саме латками качачими. На щастя, цей аромат для мене витончений, елегантний, дуже гарний, але не занадто стійкий, на жаль. І він такий для мене високовібраційний, ну тобто він грає так високо-високо, на таких високих-високих нотах. От так само для мене звучить аромат від Кензо, один із найулюбленіших ароматів Кензо, і назву, щоб не назвати цей парфум неправильно, і щоб ви бачили картинку, я виставлю, звісно, цей аромат на екрані. І вони не однакові, їх не можна порівняти, але вони такі, знаєте, елегантні і дуже пронизливі. І той, і цей аромат для мене, ну, одного направлення, скажімо так, щоб ви розуміли. Обожнюю цей аромат от саме в березні. Ще один аромат – це Joy Forever від Жана Пату. Я думаю, всі знайомі, напевно, з цими ароматами. Поціновувачі парфумерії, звісно, знайомі, так, з ароматами Жан Пату. І ці аромати, от ці аромати для мене схожі. Я поєдную ці два аромати, тобто я їх не змішую, просто наношу на себе, наприклад, там, на одну частину тіла або на волосся один аромат, а на іншу частину тіла, наприклад, на внутрішню частину руки я наношу інший аромат. Вони схожі. Так, початок у цього аромата більш пронизливий, більш свіжий, такий більш цитрусовий. Але всередині, в серці аромату вони схожі для мене особисто. Єдине, що, звісно, Joy Forever від Жана Пату, він Має більшу і багатшу складову, тобто в ароматі набагато більше нот, і вони якось так, знаєте, поєднані більш класично. Аромат більш іланговий і жовтопилковий. Тобто він в класичну якусь історію уходить. Цей аромат досить сучасний. І, на щастя, як я вже сказала, на мені немає неприємних нот, чоловічих нот одеколонистих я маю на увазі, я також цього не люблю. Два прекрасні аромати, які я ношу от саме в березні, саме на початку весни. Розповідала про такі м'яко-шипрові аромати, ну, принаймні, Бобо порівнюють от саме з таким м'яким шипром. Я розповідала неодноразово, що до шипрів я ставлюся дуже обережно, хоча люблю спостерігати за шипрами. Я люблю, коли від людей шипровий аромат, який людині личить. Але я вважаю, що не всі шипри, на жаль, полюбляють мене. Аромат Tenue de Soiree від Annick Goutal. Напевно, зрозуміліший і лагідніший смородиновий шипр. Також розповідала про цей аромат як про дуже-дуже елегантний парфум. І це, ну, дійсно, як я вже сказала, це чорно-смородиновий шипр з м'якою замшовою складовою. От замшова складова мені дещо нагадує Bottega Veneta аромат. От є в ньому якось спільна оця складова, саме шкіряна чи замшова. Я відчуваю більше замшу. Для мене все ж таки шипри – це початок весни. Найкраще для мене шипри звучать саме, коли не така, знаєте, нестабільна погода, вітерець, талий сніг, ще буває дуже прохолодно. Але от мені здається, це саме, саме те от для шипрів, тому обожнюю саме цей аромат від Annick Goutal. Аромат, якому я зізнавалася в коханні безліч разів, це аромат Lady Blanche від Penhaligon's. І, можливо, на камеру вам не дуже видно, але цей аромат має колір настоянки. От дійсно таку лікарської настоянки, у нього такий колір хакі. У нього не жовтий колір і не коричневий, а саме такий зелений, дуже приємний колір. Надзвичайно гарний нарцис і гіацинт, в ароматі є терпкуваті ноти, я так розумію, це імбир. В ароматі є складова пудрова, пудра тут дійсно така ірисова, вона не стара, вона не косметичка, там не бабусин сундук. Ні, це аромат дуже елегантний, дуже витончений. Для мене це аромат свята. Я наношу цей аромат по дуже-дуже таким особливим випадкам, але я його обожнюю, і навесні цей аромат для мене особливо гарний. Ще один аромат, який навесні для мене звучить найкраще. Був час, коли я носила цей аромат взимку, був час, коли я носила цей аромат восени. Але колись мені підписниця написала, що Blossom Love від Amouage вона носить от саме навесні. Можливо, тому що в ароматі заявлена така цікава нота, як квітка вишні. Такої вишні немає в ароматі, квітка сакури. І дійсно в ароматі є оця така квітковість, і одразу, як тільки я вдихаю цей аромат, я собі уявляю малесенькі такі трохи рожеві квіточки саме квітучої сакури. Це аромат про шкіру, аромат про квіти, аромат надзвичайно насичений, аромат, який наносити, ну, особливо на себе, я можу тільки хмаринкою. То якщо цей дуже-дуже такий щільний, дуже гучний аромат, як всі амуажі, до речі, цей аромат, якщо я нанесу на себе дуже-дуже близько, то він може видати і індольність, і якась така, знаєте, нота анімалістична може просковзнути несподівано. Тобто аромат, ну, примхливий, як і всі амуажі, не буду довго зупинятися. От навесні, саме коли вітер, саме коли мінлива дуже погода. Можливо, цей аромат перейде зі мною і у квітень, і у травень, можливо, дивлячись на те, яка буде погода. Але от почала я носити його от саме зараз. Наступний аромат, який, мені здається, буде дуже доречним до Дня закоханих, до романтичної вечері, взагалі для того, щоб просто відчути себе жінкою, так? Тому що ми всі розуміємо, наскільки це іноді важливо зупинитися і відчути себе жінкою. Я думаю, що нам всім цього не вистачає. Аромат Miss Dior. Я розповідала, що я привезла цей аромат, от в 23-му році я привезла його з Лондона, з Британії, і просто закохалася. Закохалася в цей аромат, при тому, що я не є великим шанувальником ароматів Dior. Тобто я, ну, звісно, мені подобаються деякі аромати. У мене були, напевно, 2 чи 3 аромати, і я їх продала, тому що я їх просто не носила. Я робила на них відгуки, огляди і продавала ці аромати, тому що, ну, вони, до речі, мені їх дарували, я їх навіть не купувала сама собі.
Я навіть не знаю, чому я нанесла на себе цей аромат. І спочатку він якось так достатньо цікаво на мені розкрився, такою досить жіночною чуттєвою трояндою, досить яскравою, що моя дочка молодша, вона скривилася і сказала: фу, що це за бабуся тут. Це було літо і було досить тепло. Ну, по британським, звісно, стандартам тепло. Не як в Україні спека буває, там все ж таки погода трохи інша. Але мене не відпускав цей аромат. По-перше, він стійкий. По-друге, він мінливий, він змінювався. І я навіть відчувала на своїй руці його після душу. І ви знаєте, от наразі цей аромат в мене вже стоїть так 2 роки, напевно, да? Пройшло з того часу. Так, це вже друге літо буде. Цей аромат змінився. Це цікаво, тому що оця така досить солодкувата, чуттєва, навіть надчуттєва троянда, яка була спочатку, вона наразі відійшла на другий або навіть на третій план. Цей аромат звучить наразі по-дорослому, але якось він класичний, так, але дуже-дуже елегантний парфум. Дорослий, але він не додає віку. От не додає він віку, як парфуми ретро, як парфуми вінтажні. Просто для того це все кажу, що от якісні парфуми, в даному випадку от люксові аромати, так, вони як от дорогий коньяк. <laughs> Тобто аромат має таку властивість настоюватися і ставати ще краще. Наступний аромат – це Rose Extraordinary від бренду Lancôme. Аромат про троянду. Аромат, який вийшов у 2024 році. І це перший фланкер La Vie Est Belle, який оселився і який я з задоволенням ношу. Я не є поціновувачем аромату La Vie Est Belle, тому що він непоганий, технічні характеристики у нього надзвичайно гарні, тому що він стійкий, він шлейфовий, він дифузний, він заповнює собою все. Але от все ж таки мені хотілося такого не надвідвертого голосного звучання від аромату. І я завжди чекала, я купувала деякі фланкери, потім я позбувалася їх. І все ж таки Rose Extraordinaire мені дуже сподобався, тому що це, так, історія трояндова, звісно, але у нього цитрусовий початок, в ароматі є амброксан, в ароматі є ірис, в ароматі є мох. Ну, тобто це історія про солодкувату троянду, але тут є баланс. І обожнюю, коли цей баланс є в парфумах, зазвичай це, ну, стають аромати найулюбленіші, там, де є баланс. Тому от цей аромат, взагалі-то я можу сказати, універсальний. І я носила його і восени, і взимку. Але от навесні, от мені здається, от на початку весни цей аромат буде просто неймовірним. Це перша весна цього аромату, от саме в моїй парфумерній шафі. Я цей аромат ще навесні не носила, але я сподіваюся, що він мене не розчарує. Ще один аромат, який, як мені здається, дуже гарно звучить саме на початку весни. І це аромат від бренду Giardini di Toscana Shabby Chic. Аромати у флаконах дещо схожих на аромати Гріті. Ну, також, я думаю, що всі знайомі з ароматами, з флаконами нішевого бренду італійського Гріті. Аромат Shabby Chic. Коли я його розпилюю, наношу на себе, то мій чоловік каже, що за аромат з минулого, якийсь аромат ретро я на себе нанесла. Ну, насправді, це має під собою підґрунтя, тому що, ви знаєте, він не просто так згадав аромати минулого, тому що спочатку цей аромат дуже нагадує щось з ароматів Дзінтарс. Ну, скажімо так, не конкретно якийсь аромат, а от просто аромати Дзінтарс. От чесно, пам'ятаю, сказала я чи ні, шабі шик, це такий потертий шик. І от в даному випадку от назва, вона просто дійсно відповідає змісту цього флакону. Але мені подобається от саме те, що починається потім, тому що це дуже приємні квіти, різні квіти, хоча тут заявлена і троянда така, але і деревина, я відчуваю таку світлу деревину, от саме таку, як кришечка. Кришечка зроблена під деревину. Я думаю, що це пластик, але виглядає як деревина. І аромат набуває такого доглядового, тобто кремового звучання. Це вже під базу, коли розкривається парфум. І от мені здається, він сідає таким коконом, і от мені здається, навесні він буде просто чарівний. Просто чарівний, тому що якось взимку я його майже не носила, тому що восени трохи я його поносила, але по настрою він ближче до весни. Оця такий букет квітів, світла деревина, Якийсь він дуже цікавий, він, мені здається, більше підійде під якісь джинси, можливо, під, от дійсно під якийсь такий потертий шабі-шик. От мені здається, от цей аромат саме під такий настрій і під такий лук. Наступний аромат, який просто зачарував мене от саме в цей час, така мінлива погода, це My Pearls від бренду Венеціанський купець, від бренду The Merchant of Venice. Аромат, який дійсно і флакон нагадує перлину, і дійсно в ароматі знаходиться просто неймовірної краси парфум, і він таким став, коли відстоявся. Тому що спочатку цей аромат видавав таку досить милкувату складову, вона гарна, вона нагадує там мило Dove, напевно, біле, дороге мило, можливо, мило Камей. Але от він відстоявся, і ця мильна складова з аромата зникла. Ви знаєте, я дуже давно захоплена парфумерією, але я не припиняю дивуватися от саме цій властивості. Для мене оця властивість аромату змінюватися, вона така, знаєте, вона схожа на алхімію, тому що це якась така хімічна властивість самого парфума, вона робить його якимось чарівним і живим. Я вам скажу, що цей аромат, він просто, просто змінився чарівним якимось чином. Це вершковий сандал, це кремові квіти, це є нота чорної смородини в цьому ароматі, але вона також потонула в вершках. Легка терпкувата складова, легка чуттєвість, звісно, у кремового білого аромату є чуттєва складова 100%. Ті складові, які є в ароматі, навіть якщо я не помиляюсь, є рожевий перець, але це все потонуло в якомусь кремі, неймовірному кремі. І дійсно крем якийсь такий, знаєте, схожий на крем з перлинами, тому що він має якийсь такий перламутр в собі. Я не знаю, чи то вже моя уява так працює. Цей аромат загалом про затишок, про жіночність, про Ну, я не знаю, про любов до себе, напевно. Так, якщо я правильно от розумію, ну, я сприймаю цей аромат саме так. І це іноді також дуже потрібно відчувати. Наступний аромат, про який ще не розповідала, аромат від бренду Bond номер 9, американський нішевий бренд Bond номер 9, Bond number 9. Подивіться, який флакон. Ну, флакони у бренда дійсно чудові. Я дуже хочу якось зібратися, все ж таки виділити час, щоб зняти вам відео про аромати, з якими я знайома, які є в моїй парфумерній шафі, які покинули мою парфумерну шафу. Аромати дуже-дуже цікаві, на мій погляд. Аромати, про які дуже різні відгуки, вони кардинально просто різні. І аромати, на мій погляд, варті уваги. Аромат New York Flowers. Ну, по назві навіть зрозуміло, що це мова про квіти, про квіти Нью-Йорка. Я думаю, що, напевно, багато хто знає, що аромати присвячені саме локаціям Нью-Йорка. Так? Але цей аромат не такий простий, як здається на перший погляд. В ароматі так заявлені квіти, в ароматі є жасмин, в ароматі є троянда, в ароматі є ірис. Але поруч з ним ще є нота зеленої груші, клементіна. В ароматі є ще і алкоголь. І це коктейль Кір Рояль. Алкогольний коктейль, він легкий по складу. Я дивилася, я не пила ніколи цей коктейль. Ну, я розумію, про що він, так, він легкий, там ігристе вино, начебто у складі. Але я вам скажу, що цей алкогольний акцент, він супроводжує аромат до самого, до самого кінця. Починається аромат дуже соковито. І от алкогольна нота є, але вона якось розчинена. Ну, тобто аромат дуже-дуже цікавий от, і досить чуттєвий, тому що амбра нота чуттєва. І оскільки вона тут п'янка, тому що є алкогольна складова, ну, я б не сказала, що вона така якась вульгарна, але вона, ну, така, знаєте, чуттєвість, п'янка, хмільна чуттєвість в ароматі. На мою думку, цей аромат все ж таки от дуже-дуже Підходить на мінливу весняну погоду і на якийсь такий великий простір. Тобто це аромат, ну, мені здається, не для того, щоб сидіти в ньому в якомусь маленькому приміщенні. І, на мій погляд, аромат дорослий. Я не знаю, можливо, моя думка зміниться, але на сьогодні все-таки це яскравий квітково-алкогольний амбровий аромат, і він досить дорослий. Я поділилася з вами своєю думкою про ті аромати, які я поставила ближче до себе, які я буду з задоволенням носити в березні, які один із цих ароматів я нанесу на себе на День закоханих. Я дякую вам за увагу, за те, що залишаєтесь з каналом ПАРА НОТ. Бажаю вам миру, кохання і спокою. Бережіть себе, бережіть своїх коханих, бережіть кохання в своєму серці. І до зустрічі на каналі ПАРА НОТ.